А, зустрічали.
Реєструйтеся.
Тільки правильно.
Присутні шістнадцять, кворум є. дев'яносто третя сесія, відповідно до закону України про місцеве самоврядування, є правоздатною і оголошується відкритою. На засіданні сесії присутні Жукотанський Дмитро Олександрович, Музика, начальник фінансового управління, Осіпчук, головний спеціаліст юридичного відділу, Володько Антоніна Михайловна, начальник бухгалтерського обліку і звітності, Сабадин Олександр Вікторович, головний спеціаліст загального відділу, Бабенко Микола Павлович, начальник комунального підприємства «Мироновка житло» і Сабадин Володимир Володимирович, директор телестудії. Значить, попереджую вас про конфлікт інтересів, статтю п'ятдесят дев'ять зі значком один. Депутат, який має конфлікт інтересів по даному питанню, перед питанням піднімає руку, розказує, що у нього конфлікт інтересів, і в голосуванні не бере участь.
Нам необхідно затвердити порядок денний сесії. Вам він весь розданий на порядок денний. Які будуть питання щодо порядку денного?
Немає.
Голосуємо за порядок денний за основу. За шістнадцять рішення прийнято. До порядку денного довключено ще одне питання. Воно у вас є. Хто за дане питання, щоб довключити, голосуємо. І в цілому за порядок денний голосуємо. За шістнадцять рішення прийнято. Переходимо до порядку денного. Перше питання. Про виділення коштів Мироновському підприємству «Мироновка житло» Мироновської міської ради для виконання робіт по капітальному ремонту асфальтного покриття прибудинкової території по вулиці Соборності, п'ятдесят шість в місті Мироновка. Доповідає Володько, начальник бухгалтерського відділу.
Ми на комісії розглядали.
Ну, мені перше і друге питання об'єднати.
Два питання об'єднати, так? Да?
Да, об'єднуйте і голосуємо. На комісії ж були.
Комісія розглядала.
Розглядали. Об'єднуйте два питання. Голосуємо. За шістнадцять рішення прийнято. Е, наступне питання. Про прийняття іншої субвенції з обласного бюджету Київської області у виді міжбюджетного трансферту на умовах співфінансування. Це е, питання зараз доповість е, начальник фінансового управління Музика Микола.
У зв'язку з тим, що нам з обласного бюджету виділяються кошти е, в сумі три мільйона п'ятсот тисяч гривень да, на об'єкт будівництва капітальний ремонт покрівлі Миронівського академічного ліцею номер два Миронівської міської ради Київської області за адресою Київська область, Обухівський район, місто Миронівка, вулиця Захарченка, сто тридцять чотири.
Ми виділили
То необхідно нам прийняти це рішення.
Виділяють двома сумами чи одною?
е, двома.
Дякую.
Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Голосуємо.
За шістнадцять рішення прийнято. Е, наступне питання про внесення змін до рішення Мироновської міськради від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року про бюджет Мироновської територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
Ну, необхідно, да, нам прийняти у бюджеті цю субвенцію, е, доходи три мільйони п'ятсот і закріпити ці видатки за гуманітарним відділом, і також виділити свої кошти в сумі три мільйона триста двадцять дев'ять тисяч шістсот сорок дві гривні, відповідно до проектно-кошторисної документації.
Доповідає Це криша, сонячні батареї будуть.
Я можу навіть декілька слів додати. Домовленість ми там от працювали це все. Це те, що буде у нас один ліцей в місті. До двадцять сьомого року поданий, що один ліцей. п'ятдесят тисяч громада, по нормам, по вимогам, до п'ятдесяти тисяч громада має бути один ліцей на територіальній громаді. Всі інші це гімназії. На цей ліцей ми зараз маємо можливість, і от дякую вам за те, що ви підтримали. Е, субвенція від обласної адміністрації і наше співфінансування, це близько п'ятдесят на п'ятдесят, е, ремонт криші. Паралельно з цим ми подались на грант, там, де ми будемо встановлювати сонячні панелі, і буде певна енергоефективність для і незалежність, енергонезалежність для цього ліцею. Тому наступним буде етапом, після того, як зроблять кришу, це буде, е, сонячні панелі.
Клас.
Е, питання є?
Немає. Голосуємо.
Голосуємо. За шістнадцять рішення прийнято. Наступне питання е, про виділення факту, про підтвердження факту набуття Мироновської міської ради територіальною громадою в особи Мироновської е, ради права комунальної власності на об'єкти нерухомого майна. Доповідає Осипчук Наталя, головний спеціаліст юридичного відділу.
Е, Це майно перебуває на балансі у комунального підприємства «Миронівка водоканал», і вони зараз оформляють ліцензії, і воно повинно бути е, на праві оперативного управління в них перебувати. Але для того, щоб оформити право оперативного управління, необхідно оформити право комунальної власності. Тому є необхідність...
А по Захарченка це теж водоканал, да?
е,
Що, що?
Да.
По Захарченка.
Захарченка один, да. Ну, так вони написали.
А там Захарченка один, один, один об'єкт чи декілька?
Адмінбудівля, будівля гаражів.
Ні, Захарченка один чи Захарченка ще якась є, чи нема там?
Ні, Захарченка один.
Один, да?
Один, один.
А, Захарченка ще п'ятдесят вісім А, ну там е, ка ен ес.
ка де ес. Є запитання?
Ні, де вони, де зданні?
Нема. Голосуємо.
Захарченка один.
За шістнадцять рішення прийнято. Наступне питання.
Про передачу безоплат, е, про безоплатну передачу комунального майна у державну власність.
Голосуємо.
За шістнадцять рішення прийнято. Наступне питання.
Про погодження передачі в суборенду е, орендованої земельної ділянки, яка розташована в місті Миронівка по вулиці Михайлівська, два, приватному підприємству «Укрпалетсистем». До нас звернулося товариство з обмеженою відповідальністю «Євротрейд Експо». Вони в нас орендують земельну ділянку е, по цій адресі.
Це заправка.
Так, і вони е, звернулися з проханням передати в суборенду приватному підприємству «Укрпалетсистем» цю земельну ділянку.
Там і буде заправка?
Да, да.
Буде, буде.
Вони передали вже в оренду будівлі їм, і тепер
З такою
Давайте я теж декілька коментарів. У нас Авіас, який зараз заростає бур'янами. Е, вони вже все, вся ця компанія, ви знаєте, всі ці заправки розкуповують різні, різні, різні виробники даного напрямку. Е, цю, цю заправку вже викупила ю пі джі. Вони хочуть заходити до нас. Їм для того, щоб цю всю процедуру починати процес реорганізації внутрішніх оцих, е, діяльності цієї самої заправки, їм потрібна суборенда е, земельної ділянки.
буде і акцизний збір тоді і все остальне.
Да, да. Вони залишаються тут, реєстрація тут, все, все як і було. Єдине, що вони просять для подальшого.
Вони зареєстровані не тут були.
Е... Ну, у нас, дивіться, вони тут не зареєстровані з точки цього, але вони комунікують по тим, ну, в общем,
Так хоч побольше
Податок.
Ну, а акцизний збір платився в
міста там бере.
акциз буде там.
нас.
Акцизний збір і ці ж будуть, е, як їх, П Д Ф О.
Та Віталій Миколаївич хоч може ви- тендер виграють, може.
П Д Ф О буде.
А?
Хоч тендер По виграють. міськраді. По міській раді.
Ну, побачимо.
Не хороші
Е, голосуємо.
Хай участвують, чим більше, тим краще, дешевше. Ну правильно, правильно.
За шістнадцять рішення прийнято. Е, питання, які були винесені на сесію, всі е, розглянуті. Сесія закрита.